Сталося зіткнення автомобіля «Шкода» та маршрутного транспортного засобу. За наявною на цю хвилину інформацією, травми отримали водії обох транспортних засобів. Обоє на даний час знаходяться в лікувальних закладах, де проводиться діагностування їх стану. За кермом легковика перебувала жінка 1962 року народження, жителька Хмельниччини. За кермом маршрутного транспортного засобу перебував житель обласного центру.
Значить, під час ДТП отримала травму, закриту травму грудної клітки, перелом двох ребер справа і вивих лівого ліктьового суглобу. Ну і відповідно забій внутрішніх органів і закрита травма тазу. Зразу ж було <clears throat> проведено лікування, інтенсивна терапія, обезболення, от, відповідно, стабілізація гемодинамічних показників. Пацієнтка в свідомості на даний момент, стан ближчий до середньої важкості вже.